Овни, привіт, мої золоті. Подивимося, яким буде для вас період з вісімнадцятого по двадцять четверте листопада. До чого вам підготуватися, який тиждень вас очікує. Розпочинаємо з енергій. Угу. Useful love і Dangerous Pleasure. Dangerous Pleasure – це про якусь небезпечну спокусу, небезпечну зацікавленість в чомусь, якусь насолоду для вас небезпечну. Useful love – красива дуже цитата. Якби за кожну е, квітку мені, якби мені давали квітку за кожен раз, коли я думаю про тебе, я б уже мав цілу, цілий сад. Можливо, ви на чомусь дуже сильно зафіксовані. І якби ви перестали про це думати, а почали робити, то, може, у вас уже давно був цей сад. Або, може, оця от ваша фіксація на чомусь або на комусь є оцим вашим dangerous pleasure, та, небезпечним таким е, моментом, куди вам хочеться, але дуже страшно. Але хочеться, але страшно. Давайте розглянемо по всіх сферах життя, що вас очікує. Не забувайте, що відео можна дивитись також по асценденту. От тут два. По сонцю, по асценденту, так прям можна, ну, більше комусь по асценденту заходить, більше відгукується комусь по сонцю. Так. Особисте життя для овнів, кар'єра, фінанси і ваш морально-психологічний стан. Особисте життя. Королева жезлів. Вона тут така яскрава, вогняна. Угу. Активні дії. Ну що ж, для тих, хто наразі самотній. Для тих, хто самотній, тут можуть, дивіться, тут жінка, от я бачу прям портрет жінка, да, то імператриця, королева жезлів, яскрава, впевнена в собі, яка досягає всього, чого вона хоче, вона дуже активна, красуня просто неймовірна. І тут вона, вона займається собою, та, по імператриці, займається своєю красою, розвитком, туз пентаклів. Вона заробляє гроші, вона працює, вона шукає якісь нові можливості, вона розвивається, і що? І паж чаш, тобто трапляються їй, знайомиться вона із пажами.
Ну, що таке паж, да, для імператриці? Паж – це щось таке от на погулять. Паж – це щось несерйозне. Паж – це синок, да, якого треба, чи ти сина одів шапку, чи ти поїв. Тобто це людина нижче статусом, до якої дуже тягне, тому що паж чаш, він хто? Він романтик, він може бути, не знаю, якимось митцем, він може бути просто от людиною за вас нижче по статусу. І ну, тут у вас буде проходити багато таких приємних, романтичних зацікавлень, знайомств, безумовно. Просто питання, що ну, для вас з якогось боку це може бути кармічним уроком по карті суд. Чи ви реально такого партнера хочете, чи він вам просто дається, щоб ви десь в собі щось помітили, да? Ну, да, бо тут ось справедливість, король мечів і четвірка мечів. Тобто тут по справедливості мені б належав би король, да? А короля нема, четвірка мечів. А королі не проявляються. Зато пажів <laughs> хоч отбавляй. Ну, з пажами зато весело. Так, для тих, хто в нас в любовних трикутниках. Ну, в принципі, оця от королева жезлів, овни в нас це ж вогняна стихія, якщо не помиляюсь. <laughs> Я постійно путаю, нагадайте мені. Це ви своєю персоною можете бути. Так, трійка пентаклів, десятка чаш, король чаш. М. Тут йде переписка, спілкування, переписка спілкування, від якого дуже складно відмовитись. Тобто тут, тут мало лі не до весілля в когось іде діло, до чогось серйозного прям, а все рівно тягне от на переписку, на спілкування з цим королем чаш. З людиною, яка дає емоції. Ну, двійка чаш, диявол, король жезлів. Ну, да, тобто тут от королева, вона до короля жезлів, а, скажімо так, приєднана, да, вони в стосунках, вона від нього не може нікуди подітися чи що, да, по карті диявол це прив'язаність, але в думках в неї король чаш. Ну, і так буває. Тут іде спілкування. Для тих, хто у нас в серйозних і стабільних стосунках.
Двійка пентаклів – це намагатися втримати баланс в стосунках. Він може бути пов'язаний з дітьми, тобто в когось, наприклад, народження дітей, і, ну, безумовно, стосунки вже не будуть такими, якими вони були. Тут вже від вас залежить, чи вони будуть ще кращими, чи вони будуть гіршими. Від вас і від вашого партнера, не тільки від вас. Тобто тут може бути намагатися втримати баланс у вашому новому житті, або баланс між якимось двома проектами серйозними. Ну, ще мені кілька карт. П'ятірка кубків, туз пентаклів, король. Розмови про гроші, про якісь великі покупки. І ці розмови про гроші, вони дуже неприємні. По п'ятірці чаш це прям розчарування, ви розчаровуєтесь. Ну, повішений – це підвішена якась ситуація, тут карта місяць. Наші страхи, комплекси і наші оці от обмежуючі установки, скажімо так. І бачите, ваші почуття, туз чаш, закриваються картою місяць. Тобто ви свої почуття ховаєте, щоб не провокувати розвиток оцеї ситуації. Вам легше тут промовчати, десь може дати гроші, там, де ви б і, і собі їх залишили. Не знаю, у вас тут все якось з фінансами зв'язано, крутиться навколо цього. Робота, що у нас тут? Семірка мечів. Для тих, хто наразі не працює. Дев'ятка чаш, дев'ятка жезлів і вісьмірка чаш. Тут у вас іде якесь розчарування, не знаю, відчуття, ніби вам хтось щось обіцяв, але цього не виконав. І ви тепер намагаєтесь якось до людини достукатися, а людина вас не чує. Щось з фінансовими зв'язано обов'язками. Да, от тут в когось іде залежність фінансова від імператора, тобто чоловік формує фінансову стабільність. І тут ідуть якісь складнощі в цього чоловіка. І йому складно залишатися на... Ну, по королю Пентаклів це як та зона комфорту, до якої він звик і до якої ви звикли. Тобто десь тут може бути якісь складнощі з фінансами, і я не бачу, щоб вам вас тут гнали на роботу. Тут просто ніби ви думаєте, як вам справитись з цим. Для тих, хто в пошуку роботи.
Кохані. Ну, тут називається «Перемагає той, хто голосніше кричить». Якщо від вашого, від вашої активності і від того, наскільки ви будете наглими, наскільки ви десь будете лізти поперед батька в пекло, можливо, наскільки ви будете себе прям продавати, на цьому буде будуватися рішення людей, які будуть приймати вас на роботу, підписувати з вами контракт про роботу чи ні. Якщо це, ну, вам дуже таке от чуже так себе вести, ви дуже спокійна людина, виважена, і ви так себе не ведете, ну, тут складно буде знайти роботу на цьому тижні, якщо ви не будете проявляти прям активність. Тут треба капець якими бути активними і переконувати людей. Використовувати всі можливі вам методи знайомі. Тоді ось, будь ласка, у вас іде працевлаштування. Там, тут навіть найменша деталь, якусь ви десь почули втіхаря, може вам допомогти. Для тих, хто у нас вже працює, але по найму. Тут розчарування в якійсь жінці. Не знаю, чи ви в собі розчаровані, чи ви розчаровані, якщо у вас керівник жінка, чи якісь ваші колеги жінки. Туз мечів тут про що? Ну, про якісь складнощі в взаємостосунках. Складно стримати емоції, але треба поводити себе раціонально, дуже холодно, бо інакше досягти результату не вийде. Тут, до речі, вас можуть виводити на емоції, і вам можуть тут, ну, по сімірці мечів, це ви десь щось ляпнули, сказанули на емоціях, а потім це використають проти вас. Тому це отакий момент. Другий момент – це ще тут іде підписання якихось угод, можливо. І ви могли розраховувати на те, що вам ця жінка допоможе, а вона вам не допомогла. Несправедливо. Несправедливо, але ну, я вам гарантую, що справедливість з часом вона відновиться. Для тих, хто працює сам на себе як фрілансер. Так, тут ваші страхи через конкурентів, через, можливо, відсутність у вас, у вас якогось ресурсу або відсутність в когось підтримки, не знаю, підтримки з боку сім'ї мало чи що. І тут ідуть ваші страхи, що ви не встигаєте, або що ви не такий класний фахівець, або десь що ви Ну, тут буквально ніби я не встигаю. Я не встигаю навчатися, я не встигаю отримувати кращих клієнтів, всі там мої конкуренти їх забирають, а я пасу задніх. Ну, тут ніби от я щось не встигаю. Не знаю, може ви дедлайни якісь не встигаєте, по дедлайнах щось здати, але ну, тут врешті-решт все вас... Це ваш стан, це ваші думки, ваші емоції, це не те, що по факту. По факту ви працюєте, ви розвиваєтесь. А от страхи ваші, пов'язані з такою діяльністю, це вже інше питання. Не всі можуть працювати на фрілансі, повірте мені. Для тих, в кого свій бізнес. Тут ви могли почути про себе якісь не дуже приємні а, думки, слова ваших колег, людей, яких ви найняли на роботу. І це може вас, ну, в когось тут можуть йти навіть, от, що звільнили за те, що хтось щось десь сказав, доніс, почув. Розумієте, про що я? Ну, але потім, да, треба буде шукати заміну, і буде складно певний час. Тут ще хтось, до речі, може попроситися до вас на роботу назад. Хтось з тих, хто вже пішов від вас. Фінанси. Верховна жриця. Приховане щось у нас. Що ж тут по фінансах приховане? Можливо, ви свої фінанси приховуєте? Ну, давайте прояснимо трошки. Що тут вовнів? Ага, зайчики мої, ви тут можете приховувати якісь свої незначні фінансові проблеми від інших. Не ділитися тим, що вам там десь не вистачає, або що десь ви б хотіли більше, або де щось хочете купити. Тут таке може бути, що тримаєте це все в собі. А ще... Це ото, як, знаєте, хороша міна при поганій грі. Ну, знову ж таки, паж чаш. Хочеться себе порадувати, хочеться, можливо, кудись поїхати. Але поки що немає для цього можливості. Ну, по Верховній Жриці це, це приховувати, да? Це приховувати фінанси або, навпаки, відкладати. Так, щоб про це ніхто не знав, навіть ваш партнер, з яким ви живете.
Ну, у жриці гроші є, просто про них ніхто не знає. Так. Можливо, якісь ваші інвестиції будуть приносити вам дохід. Або тут ще, ну, для кого прям дуже актуально, це ховати в офшорах гроші. <laughs> Ну, це вже, щоб прям для всієї аудиторії, та, охопити. Не знаю, на Кіпрі десь там тримайте їх. А морально-психологічний королева, король мечів. Тут в, в цій колоді всі королі – це жінки. Я disappointed, трошки не розумію іноді, <laughs> хто на мене дивиться. Король мечів. Різка така енергія всередині, ніби хочеться щось лишнє обрізати, обрубати, хочеться якоїсь чіткості, ясності, хочеться, можливо, ну, тут ще може бути шукати лікаря, шукати спеціаліста, який вам в чомусь допоможе, який допоможе вам прояснити щось, розставити крапки над «і». Тобто тут всередині ви такі трошки холодні вже, заморожені. Це може бути багато з чим пов'язано, але з якогось боку раціональність і логіка – це теж добре. Не завжди ж керуватися лише емоціями, правильно? Іноді потрібно і більш логічно подумати про своє майбутнє. Багато думок, багато у вас тут всередині думок. Що ж, овни, буду чекати на ваш зворотній зв'язок. Люблю, цілую. Пока-пока.